З 29 травня по 1 червня на території стадіону «Нива» пройшов всеукраїнський чемпіонат по футболу серед дітей 2009-2010 років народження під назвою «Utmost Cup 2017». З самого початку турнір планували зробити міжнародним, адже на спортивне свято також були запрошені команди з Румунії, Польщі та Молдови. Але діткам за кордону по різним причинам, на жаль, не вдалося приїхати.
Ну, это первый турнир Utmost Cup у нас в Виннице. Надеюсь, он в следующий раз будет международным. Планировался международный турнир, но там по объективным причинам румыны там не смогли к нам приехать, поляки и молдаване. Надеюсь, в следующий раз уже этот турнир будет международным.
Всього у змаганнях взяли участь 40 команд з усіх куточків України. Південний регіон представляли Бесарабець Ізмаїл, ДЮСШ 11 місто Одеса, Чорноморець Одеса, Локомотив 2 місто Подільськ та Дунай Ізмаїл. Честь західного регіону відстоювали Сузір'я Свалява, Карпати Дрогобич, Волинь Луцьк, Чемпіон Тернопіль, Профібол та Новатор з Хмельницького. Схід представляли ФК Харків, відповідно з Харкова, Іллічівець Маріуполь, ДЮСШ 2 Дніпро та Кремінь Кременчук. З півночі України приїхали Полісся Житомир та 5 команд з міста Києва. Чемпіон, Атлет, ДЮСШ 15, ДЮСШ 26, Зірка та Арсенал. Ну а господарями турніра, що представляли честь Вінниці та Вінницької області, були Прем'єр Нива, ДЮСШ Темп, ДЮСШ місто Калинівка, Нива Вінниця, Леви з Козятину та ВОК ДЮСШ місто Вінниця. Маленькі спортсмени розігрували нагороди, як раніше згадувалося, в двох вікових категоріях U - 7 та U - 8. У кожній з категорій команди були розділені на 5 груп по 5 клубів. Груповий етап проходив по системі всі з усіма. Далі два лідера з кожної групи боролися за вихід в півфінал. Відповідно, переможці півфіналів боролися за головний комплект нагород. Всі інші команди, які не попали в список лідерів, розігрували між собою рейтингові матчі за місця з 5 по 20. Схематичний малюнок розіграшу турніру ви можете бачити на своїх екранах. Організаторами даного турніру виступили Юрій Корбут, Олександр Гайдаржи та Андрій Панченко.
Скажу честно, мы уже несколько, ну не несколько, уже 3 года проводим турниры в Виннице у нас на спорткомплексе «Нива». И дружу с Юрием Корбутом уже там несколько лет, общаемся. Это футбольный человек, который в городе много делает для футбола, для детей, для развития в городе. И он мне позвонил, там еще это зимой было, и предложил такой вариант, что как бы не хотим ли мы сделать вот такой Utmost Cup, Чтобы он был ежегодным, чтобы он был международным. Мы, конечно же, сказали, что мы только за, мы готовы совместно, скажем так, провести этот турнир. Вот, ну, идея Юрия Корбута, так если взять на 100%.
Церемонія відкриття цього спортивного дійства відбувалася яскраво та насичено. Після вступного слова глядачі змогли помилуватися виступом юних гімнасток з трюкової студії «Кульбіт». А далі капітани команд запустили в небо повітряну кулю у вигляді футбольного м'яча з символікою Utmost Cup та з 40 повітряними кулями по боках, що символізувало об'єднання дітей навколо наймасовішого виду спорту сьогодення.
Как зовут тебя?
Меня зовут Митя.
Откуда ты приехал?
Из Одессы.
А как твоя команда называется?
Черноморец.
А тренера как зовут?
Владимир Николаевич.
Ты знаешь что-то о Владимире Николаевиче? Где он играл?
В сборной Украины.
А на какой позиции?
Нападающий.
Молодец. Тебе нравится здесь на турнире?
Да, нравится.
Ты голы забивал?
Да.
Еще приедешь к нам?
Да.
Перший день змагань також було представлено офіційний м'яч турніру, який був розроблений компанією Atmos спеціально для чемпіонату. На чотирьох майданчиках, які розташувалися на основному полі стадіону Нива, панувала дружня та позитивна атмосфера. Всі діти отримали неоціненний досвід змагань професійного рівня. Зручне штучне покриття, професійний спортивний перманент та злагоджена робота організаторів і всієї команди Utmost Cup залишила лише приємні враження у дітей, батьків та тренерів.
Впечатление очень хорошее, атмосфера, условия, поля, детки получили очень огромный опыт, 100%.
То есть желание у детей приезжать на такие турниры будет только возрастать.
100% будет возрастать, и мы приедем не раз. Мы довольны, родители, дети. Очень хорошо, очень. Ну, да, не выиграли, но вот последнюю игру выиграли, грюкнули дверями. Ну, нормально. Главное же не это, главное, чтобы они играли, росли. Учить, учить и учить надо.
И, возможно, какие-то пожелания организаторам турнира.
Да, ну, чтобы побольше команд приезжало, из-за границы, чтобы команды приезжали.
А між офіційними матчами малечу розважали аніматори, що створювали піднесений та веселий настрій. Порадували також вболівальники. Практично у всіх команд була своя група підтримки, яка, звичайно, в основному складалася з батьків і від того ще більш емоційно реагувала на всі події, що відбувалися на полі.
Хочеться особливо відмітити батьківське ультра Ниви та Чорноморця. Вони як ніхто підготувалися до роботи на трибунах та практично стали однією з рушійних сил успіху своїх клубів. Ну а 1 червня в заключний день змагань відбулися фінальні та рейтингові матчі. В категорії U - 7 в фіналі зустрілися ФК «Чемпіон» з міста Київ та ФК «Сузір'я» з Сваляви. Тут сильнішими виявилися кияни, але варто також відмітити, що хоч Сузір'я зайняло друге місце, та навіть такий результат для них являється дуже хорошим, адже команда була створена зовсім недавно і вже завойовує регіональні простори Закарпаття та, як ми бачимо, обігрує багатьох суперників на всеукраїнському рівні.
Ви такий молодий тренер, а вже привезли команду дитячу.
Ну, мені 24 роки, але з цією групою я вже займаюся 2 роки. З цією командою. Ну, більша половина команди, звісно, не займається 2 роки, але кістяк 2 роки вже займається.
Ну, взагалі у команди вже, мабуть, є якісь успіхи на турнірі.
У команди є великі успіхи, бо ми в Закарпатті на одній з провідних ролей. У нас дуже хороші парні роки, шостий, четвертий, восьмий, чемпіони Закарпатської області, багато наших вікових категорій. Незважаючи на те, що наше місто ну, досить маленьке, 15 тисяч. Ми, мабуть, тут на турнірі сама малонаселена команда. Але стараємося ну, не вступати таким великим командам, як Вінниця, Нива і Чорноморцю, і основним командам.
А як успіхи на турнірі взагалі вашої команди?
Ну, ми граємо в фіналі з командою «Чемпіон Київ». Поки що виграли всі шість своїх ігор, забили 28 голів. Поки що все нормально. Незважаючи на те, що багато моїх провідних гравців не прийшло, мали випускні в садиках.
Що ж до бронзових нагород, то в даній категорії їх завоювали ФК «Дунай» з Ізмаїлу. Щодо вікової групи U - 8, то тут дійсно було гаряче, адже в фіналі схрестили бутси зелено-білі господарі змагань «Прем'єр Нива» та найбільш іменита команда турніру «Одеський Чорноморець». Гра з перших же хвилин захопила глядачів та футболістів і подарувала справжній спортивний феєрверк емоцій. Першими забили гості, але недовго продовжувалося їхнє лідерство. Одразу після розіграшу м'яча з центрального кола зумів забити капітан зелено-білих. Після цього Нива перехопила ініціативу та масовано раз за разом атакувала своїх опонентів. Дві з таких атак закінчилися успішно. 3-1, і прем'єрівці добиваються такого бажаного трофею.
Ну, финал напряженный был, естественно. Не может быть финал не напряженным. Тем более мы играли с сильной командой, это Черноморец Одесса.
Ну, не знаю, мы в прошлом году им проиграли в четвертьфинале. Случайно, скажем так. В этом году были серьезно настроены. И, соответственно, как бы и дети молодцы, проявили себя с наилучшей стороны, отдали все силы, родители все эмоции, и как бы результат есть положительный для нас.
Нас, вы знаете, как всех пригласили сюда в футбол играть. Мы приехали сюда побеждать. Для детей победа сейчас не главное, главное то, что остается, характер духа команды. И вы знаете, сегодня кто занял первое место, кто занял последнее место, ну так жалко, мы приехали побеждать, а уехали непобежденные.
В общем, впечатления от турнира остаются?
Хорошие, очень хорошие. Условия хорошие, организация очень хорошая, сильная, сильная организация, сильные команды. Дети перегорели.
Третє ж місце в даній категорії дісталося київському чемпіону. Після останніх двобоїв учасників очікувала одночасно найприємніша та найсумніша частина – церемонія нагородження та закриття першого всеукраїнського чемпіонату Utmost Cup. Приємна вона була тим, що ні один футболіст не залишився без нагород та подарунків. Кожен отримав грамоту, медаль з турнірною символікою та приємний пакунок від офіційних спонсорів Юрія Корбута та компанії «Атмост», Олександра Гайдаржи та Андрія Панченко, громадського об'єднання «Самопоміч Вінниця», благодійного фонду Володимира Продивуса та приватного підприємства «Капуста». Також нагороди отримали кращі гравці, воротарі та бомбардири чемпіонату.
Захар.
А як ваше прізвище?
Гетманов.
За яку ви команду граєте?
Прем'єр Нива.
А вам дали кубок кращого гравця турніру. Як ви вважаєте, ви гарно виступили?
Да.
А за яку ви команду вболіваєте з дорослих команд?
За Ниву.
А з європейських?
Ювентус.
А прізвище будь-якого гравця Ювентуса?
Падібала.
А Ниви Вінниці?
Колінс.
Молодець, дякую тобі, тобі успіху в футболі.
Ну а головні призери були нагороджені особливими медалями, малим, середнім та великим кубками. І, що найприємніше, чемпіонам було вручено повні комплекти футбольної форми від компанії «Атмост».
Також хочеться виділити захоплюючий виступ підопічних Малініної Людмили Єфимівни, які показали справжнє акробатичне шоу та заворожили своєю грацією та пластикою. Щодо наступного сезону Utmost Cup, то організатори з залізною впевненістю заявляють, що він буде вже міжнародним і стане еталоном проведення дитячих змагань в Україні.
Ну, що б ви могли змінити, якби проводили цей турнір?
Ні, що міняти? Як кажуть, совершенству нет предела, але я думаю, організація дуже на високому рівні. Змінити, ну, час минає, все, може, щось краще буде вже в тому році, ми ж не знаємо, але на даний момент, я думаю, це один із кращих турнірів для цих вікових категорій, які проводяться в нашій країні, в Україні.
А на закінчення хочеться побажати нашому молодшому поколінню спортивного здоров'я, футбольних звершень, досягнення найвищих цілей та, звичайно, миру.